Сьогодні у програмі Чемпіонат України. Аперкот вдома громить одного з лідерів. Чемпіонат Волині. Будівели непогано вивчили футзальну абетку. Мар'янівка завершила сезон на мінорній ноті. Вотранс не залишив шансів Володимирівці. Дюжина голів на двох. Будівельник – чемпіон Волинської області.
Діючий володар Кубку Волині продемонстрував, що таке ковельський характер. Вдома у звітному турі чемпіонату України в першій лізі Аперкот познущався над чернівецьким «Меркурієм». Для одного з лідерів турніру ця поразка стала лише другою у сезоні. Розпочався розгром ще у першому таймі, коли на десятій хвилині рахунок був вже п'ять нуль на користь господарів. У другому таймі ковельчани дозволили опонентам дещо скоротити відставання, але у підсумку на табло горіли цифри дев'ять та три на користь Аперкот.
Матч тринадцятого туру чемпіонату Волині між Надією та Будівельником став черговою серією футзальних протистоянь лідерів нинішнього сезону. Тим більше, що для підопічних Віктора Ривка цей поєдинок у разі перемоги міг стати чемпіонським. Проте всі уроки мініфутболу від львівських майстрів, що отримали учасники чемпіонату протягом сезону, найкраще засвоїв Будівельник. Сторінки футзальної абетки до кінця ще не перегорнуті, але дивіденди здобутого досвіду колектив Андрія Розумовського отримав у звітному матчі. Надія звично почала гру з активною участю свого голкіпера Ігоря Пунди в атакуючих діях команди, а суперник намагався за рахунок швидких контратак шукати щастя біля порожніх воріт. Першим вразив незахищену рамку Богдан Новак, а далі Ігор Махнюк та Андрій В'юник сформували фундамент майбутньої перемоги. три нуль і команди пішли відпочивати, хоча Надія вправі жалітися на нефарт у кількох гострих моментах, коли м'яч дивом не потрапив до сітки воріт Олександра Масійчука. Перевага у три голи в міні-футболі не гарантія загального успіху. Шанс відігратися у локачинського колективу залишався, але Богдан Новак та його партнери по команді почергово ловили суперника на помилках і довели рахунок до розгромних дев'ять нуль. Навіть голкіперу жовто-сірих Олександру Мосійчуку вдалося у стилі свого візаві вразити ворота ударом з власної шестиметрової зони. Але навіть за таких умов Надія не склала зброю. За п'ять хвилин, що залишалося до фінальної сирени, Сергій Борис встиг оформити дубль, а Микола Грицина дещо підсолодив гіркоту поразки. Крапку цьому протистоянні за лічені секунди до завершення поставив Роман Степанов.
Получилось то, что не получилось у нас в финале воскресенья Кубка области. Чуть-чуть, э, конечно, с- хочу сразу отдать э, пару комплиментов Апперкоту. Конечно, молодая, быстрая команда. Здесь ребята все-таки чуть помедленнее, поэтому то, что мы э, планировали, у нас сегодня и получилось.
Колектив Сергія Магери поступився вдома Володимирівці у своєму останньому матчі чемпіонату Волині у вищій лізі. Опоненти з Володимир-Волинського району, хоча й пропустили першими після гола Василя Фібича, ще до перерви не тільки відновили паритет, а й вийшли уперед три один. У другому таймі перевага гостей була вже не така масштабна. Мар'янівка забила ще двічі, а Володимирівка традиційно відзначилася тричі. У підсумку перемога колектива Олександра Тищенка шість три, а Мар'янівка на цій мінорній ноті завершила виступи у чемпіонаті Волині.
Перший тайм звітного протистояння видався по-справжньому бойовим. Сергій Заяць відкрив рахунок, але дуплет у виконанні його тезки Матюка та Василя Олійника перевернули ситуацію в інший бік. Після перерви номінальні гості кинули всі сили на те, щоб одразу забити м'яч, і Петро Назарук на двадцять шостій хвилині зробив рахунок три один. Після цього домінування Вотрансу на майданчику було беззаперечним. Удар на вісімнадцяту хвилинку видав Олександр Курінов, який чотири рази розписався у воротах опонентів. Двічі відзначився Дмитро Горчарук, а ще одного разу Олег Кравчук. На все це господарі відповіли трьома голами, але наздогнати Вотрансу Володимирівки вже не було можливості.
Дюжину голів порівну поділили Володимирівка та Волинь Агротех в матчі чемпіонату області. А на початку зустрічі здавалося, що агротехівці без особливих зусиль здолають суперника, адже вже на восьмій хвилині вели в рахунку три нуль. Але іншої думки були виконавці з Володимир-Волинського району. За три хвилини вони зуміли забити три голи і зрівняти рахунок. Нічия протрималася недовго, і помилкою біля воріт володимирівців скористався Юрій Дмитрук. Щоправда, паритет відновився вже за чотири хвилини. Вдало розіграний аут потужно завершив Роман Волох – чотири чотири. Після перерви глядачам довелося почекати голів. Навіть призначений пенальті не приніс результату, схибив Вадим Жак. І ось тут спрацювало правило «не забиваєш ти, забивають тобі». Вже через хвилину гравці Володимирівки розпочинали з центра майданчика після голу у виконанні Ігоря Нищика. Характер проявили володимирівці. За п'ять хвилин зуміли не тільки зрівняти рахунок, а й вперше за час матчу вийти вперед. Спочатку відзначився Роман Волох, а потім Сергій Заєць. А от втримати переможний рахунок не вдалося. За хвилину до кінця матчу паритет було відновлено, відзначився Андрій Рижановський. І гра завершилась з рахунком шість шість.
три нуль це досить важко переломити хід подій поєдинку, але ми завдяки командним діям це спромоглися. Команда Волинь Агротех дуже файна команда, дуже дякую їм за цей матч. Так само дякую своїм, своїм хлопцям, що ми так відіграли досить непогано цю гру. Гадаю, що ми були, ну, були досить близькі до перемоги.
Навіть домашня гра Волині не відволікла поціновувачів футзалу від центрального матчу туру. Будівельник проти Вотрансу – це вже подія. А коли перемога у матчі – це і перемога в чемпіонаті, то градус цікавості підвищується удвічі. На високих швидкостях з постійними обопільними загрозами воріт розпочали команди своє протистояння. Відчувалося, що будівельники нервують, надто вже висока ставка гри. Ця нервовість виливалася у фоли. Вже на шостій хвилині матчу будівельник набрав аж три і закінчував перший тайм із п'ятьма. Нагоди, щоби взяти ворота у першій половині зустрічі, мали обидві команди, але відмінно працювали голкіпери. Вони обидва витягали, здавалося б, безнадійні м'ячі, а іноді і штанги приходили на допомогу воротарям. Тільки у другій половині матчу розпочалася гольова інтрига, і ті, хто прийшов на гру, не пошкодували. На двадцять восьмій хвилині Богдан Новак виводить будівельник вперед, але радіти майбутнім чемпіонам довго не довелося. Вже через хвилину Олександр Курінов відновив рівновагу. Далі невтомний Леонід Єфремов заробляє штрафний для своєї команди, і Сергій Матюк потужним ударом виводить Вотранс вперед два один. Буквально за кілька хвилин після цього у ворота будівельника призначається пенальті, і ось тут, мабуть, і відбувся переломний момент матчу. Якби Олександр Неделюк реалізував шестиметровий, хто зна, чи вистачило би моральних сил у будівельників. Відбитий пенальті дав друге дихання будівельнику, і спочатку Богдан Новак, а за ним Олег Василюк виводять жовто-сірих уперед. На останніх хвилинах вотрансівці почали розігрувати п'ятого польового і отримали певні дивіденди. За дві хвилини до кінця зустрічі із дабл-пенальті міг відзначитися Сергій Матюк, але Олександр Мосійчук після шестиметрової дуелі вже був непробивним. Крапку у матчі поставив за хвилину до кінця Ігор Махнюк, коли зумів розібратися у тисняві біля воріт суперника. Отже, будівельник отримав звання чемпіонів у яскравій інтригуючій боротьбі, з чим ми їх і вітаємо.
Ну, то, что нервно, это естественно, все-таки решающая игра, как она еще должна проходить. Только в напряженной борьбе, в принципе, Вотрансу некуда было уступать, отступать. Э, та и, и нам, по сути, то же самое. Только две команды рассчитывали на победу. Но так получилось, что мы выиграли, за что я ребятам просто безмерно благодарен, что они серьезно отнеслись к сегодняшней игре и вообще э, ко всему чемпионату.